Так, згідно акту, складеного комісією ДСНС, було встановлено, що першоджерелом загоряння є електролічильник, що розташований в будинку позивача. Зокрема, комісією у такому акті зазначено, що має місце коротке замикання всередині електролічильника.
Віктор Шевчук – адвокат родини Коломисів. Внаслідок пожежі, яка трапилась у липні 22-го року, від їхнього помешкання лишилися лише стіни.
Ось тут був ввідний лічильник, ще є метал-рукав, де він був підключений. Інспектор, який складав акт пожежі, зафіксував, що причиною загоряння будинку був іменно лічильник.
Відтак родина позивається до суду на Рівнеобленерго, який встановлювала лічильник. Хочуть компенсацію за збитки.
Загальна вартість збитків, визначена судовим експертом за запитом представника позивача, складає 1 мільйон 934 тисячі 912 гривень 40 копійок, що визначено відповідними висновками судової експертизи.
Адвокат Віктор Шевчук також зазначає, що причинами пожежі можуть бути неякісні виконання умов договору. Зокрема, нібито не проводилися регулярні перевірки лічильника.
Передбачено умову, що кожні декілька місяців має бути проводитися огляд електролічильника, підтяжка клем з'єднань, перевірка якості його роботи. В той же час таких дій зі сторони відповідача не проводилось. Мало місце лише монтаж в грудні 2018 року і жодних огляду, перевірки роботи приладу не проводилось.
Натомість сторона захисту Рівнеобленерго заперечує даний позов на компенсацію, спираючись на їхні договори та схеми.
Тобто за оцією схемою, ось, оце лічильник, оця межа експлуатаційної відповідальності. Все, що йде решта, несе відповідальність позивач у відповідності до умов договору.
Однак адвокат родини Коломисів каже, що представлена схема не має жодного відношення до будинку постраждалих.
Дійсно, є такий механізм електроживлення будинків. Ми не заперечуємо, що такий механізм є. А є інший механізм кабельного вводу. В нас, в нашому випадку, фактично існував кабельний ввід. І ця фактично відображена залишками кабелю, який залишився після пожежі, зображеннями стовба, з якого кабель вводився в будинок.
Дивіться, у відповідності за умовами договору межа експлуатаційної відповідальності, так,
Дивіться, межа, я не закінчу питання. Умови договору то одне. У нас кабельний ввід, ви схему показуєте повітряну воду, це зовсім різні води, типи води.
відповідно до договору.
Звідки ви взяли, що у нас цей повітряний ввід, якщо у нас фактично кабельний був вашими працівниками зроблений ввід?
Потому обидві сторони продовжили палку дискусію, яку перервав суддя, заслухавши усіх. Відтак на наступних засіданнях Феміда заслухає позицію свідків. Ілля Томашевський, новини Рівного.